А почнемо ми правильно з рецепції, бо мені здається, що ви ніде такого ще не бачили. Ну і взагалі в будь-якому готелі світу такого нема. А в нас є. А, до речі, всі ці бербріки — це наші нагороди. Кайф, кайф. А зараз ми йдемо на кухню, де набираємося сил, щоб заливати ті трафіки.
Ever since I was a jit and why was a shit.
Слухай, каву хочеш? Ти, звичайно, хочеш. Щас. Не буде кави. А це, до речі, наша інстаграмна вбиральня. А це в нас свята святих, наша чилзона.
It's not enough. Few solid niggas left, but it's not enough. You
Хокей, плойка, казино, теніс і диван. Це наш open space.
Meet me at the London. If you find time, we can run one.
А зараз я вам хочу показати наші абсолютно різні переговорні кімнати. Рай.
Сука, как я горю.
Ну, ви зрозуміли. Такі діла. Так, і на останнє я вам хочу показати кабінет начальства. Welcome.